Всім привіт! Отримала я сьогодні своє замовлення лілій. Натрапила у квітковій групі. Люди продавали свої лілії. Ну і я написала, що куплю лілії. Людина, там не один продавець, скидали мені фото, які в них зараз є. Зараз я розпечатаю. І я вибрала по фотографіях. Я вставлю сюди фото. Ну і, власне, що ж я тут отримала? Я відразу скажу, що я не є прихильником літньої посадки лілій. Заодно я зараз покажу, як я їх буду садити. Я купувала 2 роки тому на базарі з квіткою, привезла машиною з квіткою, посадила, нічого не обрізала. І отак трохи наче й краще. Ну, знаєте, спокусилася, повелася на це все. Захотілося мені лілій. Тут має бути 6 сортів, по 2 цибулини кожного сорту. Якісь сорти коштують по 25 гривень цибулинка, а які по 35 чи по 30. 380, оце вже запуталася, 380 гривень я, словом, за них віддала. Плюс 95 гривень доставка новою поштою. Укрпоштою взагалі не люблю ні сама відправляти людям, ні собі замовляти не хочу. Ось такий товар тендітний, це не те, що там насіння якесь. І швидше дойде новою поштою. Звісно, дорого за доставку, але скупий платить двічі. Якщо у нас пересувне відділення, то вони б мені в дорозі були, я не знаю, людина мені їх відправила у вівторок, вони б сьогодні не прийшли, і це б вони аж до вівторка лежали десь на пошті. Так, дві цибулинки.
Ну, я бачу, що тут одна цибулинка. Примірно за таку б ціну. Це біла. А інша це просто наче як подаруночки. Хоча, якби людина вже оцінила її в 35 гривень, то мала б хоча б дві таких покласти, тому що я не рахую оце за повноцінну цибулину. Так, вона цвіла, але це дитинка. Це дитинка. А я ще сьогодні мені попадаються лілії, також набори. І, хоча лілія гарна, вона виросте. Але очікуєш ж дві цибулинки однакових, а вже потім якісь там, якщо людина пише, кладу ще подаруночки, а потім вже щось інше. Це буде така рожевенька. Також одна більша, одна менша. Ну і дітки, звісно, я порозсаджую. Ну, а тепер скажіть, хто в мене замовляв. Чи дорого я просила за 40 гривень цибулину? Ви пам'ятаєте, хто замовляв жовті лілії, які ви завбільшки отримували? А я ще кажу мамі, оце як отримаю, це така. Ну, бачу, що так. Те, що замовляла, те й прийшло. Ну, в принципі, це дитинка. Я рахую, що це дитинка. 25 гривень, коли я відправляла цибулини от такенні. Ну, плюс продавцю в тому, що він наклав дріб'язку. Ну, зараз напишуть, що це мені не так, і я така перебірчива. Але ті, хто замовляв у мене, не дадуть мені збрехати, що по розміру цибулини, які відправляла я, але плюс у тому, що свіжо викопані. І, в принципі, 25, 30, 35 гривень. Це... О, а от за це я... Це біла. Це біла. Вона писала, вона розмножується якось лусочками. А це вже плюс. За це я навіть готова заплатити була і 50, і 60 гривень за цибулину. Оце плюс. Звичайно, і великий плюс. Навіть, знаєте, перекриває все оте.
Оце я задоволена цією цибулинкою. Ну, я кажу, плюс, що продавець кладе багато діток. Але це і ціна за цю лілію. 25-35 гривень. Оце і ціна за таку цибулинку, люди. Тому що я розумію, що ми всі хочемо отримувати за 20 гривень ось таке, але цінуйте чужу працю. Я не лаю продавця, нічого. Це така ось. В принципі, вона стільки і коштує. Значить, якщо я надумаюся свої восени трохи продати, жовтих, бо забагато в мене, то мені, мабуть, треба цінити тоді свої оці, отакі цибулини 60-70 гривень. Знаєте, як це з сторони виглядає? Наче і не так мені, і хвалю в той час же ж продавця. Запаковано гарно, лілії не посохли, але це ж нова пошта, доставка. І в подаруночок одна покладжена. Корінчики всі гарненькі, все це. Я просто порівнюю, я просто поражаюся людям, які мені в тому році писали, що в мене дорого за цибулину, яка 4 отаких скласти до кучі. І це було в мене в тому році 40 гривень. Будемо садити. Будемо садити. Зараз підготую луночки, заодно покажу літню посадку. Хоча я не дуже й раджу. Це так повелася. Раджу восени все-таки лілію, але я в себе он троянду садила, отакий пучок діток викопала, по одній квітці цвіте, в інше місце пересадила, та навіть не пов'яли. Так що, якщо ви купуєте в себе ж десь на місці з квіткою, не одрізайте, так і садіть. Поливаєте, вона прийметься і доцвіте вам свої оті всі бутони, які на ній є. А якщо вже отаку отримали, то садимо. Зараз садимо. Покажу, що садимо і що з оцими треба робити. Так, прийшла я в квітник, зробила дві луночки для приміру показати. Буду садити їх ось тут, де в мене туї високі. Цю жовту восени я викопаю, можливо, хтось захоче. Буду садити ось тут, щоб вони в мене не змішувалися із моїми. Червона також буде викопуватися. І щоб в подальшому мені було легше їх розвести. Ось, наприклад, тут зараз посаджу дві ось таких із дітками. Ось оцю.
Тут там дві інших. З туями в мене лілії сусідствують нормально, це вже перевірено. І отак тут насаджу. Так, робимо луночки. Зробили луночки, я навіть заглибоку зробила. Так, тепер дивимося, щоб нам не глибше посадити, ніж лілія була, щоб отак нам землею не закидати. Нічого не роблю, не обриваю, не обрізаю. Як оце є, так і сажу. Є отут квітка далі, садите з квіткою. Оцей стовбурчик, якщо вам прийшло отак викопане від людей стовбурчиком, не відрізаємо. Ми восени будемо бачити, де ми їх посадили. Вони нам не зійдуть, але перезимують, вони вкоріняться зараз. І по корінчику у мене навіть до весни достоюються всі корінчики, буде видно, де ви яку посадили, щоб не мітити. Це восени, як ви отримуєте, ви ж отримуєте без нічого, просто цибулинку. Тоді можна мітити собі, бачити, де вона, щоб не забути. Бо це зараз думаєш, буду пам'ятати. А на весну нічого не пам'ятаєш, все забувається. От я подивлюся це відео і буду знати, <laughs> де я яку посадила. І приблизно яким кольором. Лілії у мене тут я замовляла, таких, як у мене кольорів нема, не якісь там супер-пупер дорогезні. Так, ось так, приміром. Земелькою буде засипана, розпушили, трішечки присипали. Якщо цей корінчик, який би він висоти, на якій би висоті вам людина не відрізала, далі не відрізайте. Воно вже тут присохло, вже лілія трошечки соки свої там всередині береже, і не треба її ще раз стресувати. Вона і так, бідне, вже стресує. Літня посадка — це і так для неї стрес. Трошечки поливаємо водичкою. Так, по сусідству я ж беру іншу і так само дивлюся. По глибині вона по ґрунту нормально, вище не засипаємо. Я саджу так. О, так. Поливаємо водичкою. О. І все приживеться. Всі цибулинки. Подаруночки вон наклав продавець. Всі цибулинки живенькі, соковитенькі, гарненькі. Зараз посадимо і буде нам на наступний рік краса. А дай Бог ще й надалі, ще й розвести, і самій продавати, і радувати людей. Все. От така. Мудрості багато не треба. О, полила, нагорнула земельки.
Лілія, я й не знала, я садила завжди по інтуїції, а виявляється, що лілія не дуже любить глибоку посадку. От як восени садите, думаєте, а посаджу глибше, щоб вона не змерзла. Не змерзне. Вона не змерзне. Але дуже глибоку посадку також не любить. Все, от дивіться, дві штуки ми вже й посадили. Вже ця і посаджена у нас. Така на тигрову схожа. І отак далі буду садити. Показувати усі не буду, бо це буде відео на 30 хвилин. Тут порозділяю окремо, звісно, діток посаджу. Усе зараз розсажу, але окремо за оці лілії я не знаю. Я ж кажу, продавець дуже продешевила, що продала їх по 35 гривень. Такі лілії. У нас навесні на базарі такі були по 100. Ну, не саме такий сорт, а такі завбільшки. І окремо дякую, звичайно, за подаруночки. Я цінюю це і оцей дріб'язочок. Все, все ціню. Багато зараз продавців у різних квіткових групах копають. Є і по 70 зараз коштують лілії. Ну, значить, і цибулина буде більша. Я приблизно так і думала, що 25-35 це маленька цибулинка. Малесенька. Я рахувала в тому році таких за діток. У мене от це такі посаджені. Зараз покажу. Ось вони посаджені. Вон вони цвітуть жовті. Тут різні. Тут пів відра розсаджено різних. І оце вони. Ось. Оце такі дітки. Жовтої. Звичайно. Уявіть, сонце палить нещадно мої лілії, відцвітають швидко. Уявіть, яка має бути отут цибулина матошна, і коли лілія отак виглядає. Більше мого кулака. Я ж кажу, в тому році я відправляла останню посилку, розмір цибулини я спеціально поміряла 32. Уявляєте? Продають 14-16, там 18, 22, 32. І я їх цінила по 40 гривень. Все, буду садити я далі. Основу показала. Не бажано, звичайно, влітку це стрес для лілії, але якщо вже захотілося, маєте змогу, або підвернулося, або хочеться дуже, то сміливо вперед і можна садити. Всім дякую за увагу, дякую і продавцю, хоча вона й не побачить <laughs> цього відео. І там зараз дуже багато, і лілейники різні продають, і лілії всякі, і малесенькі.
То можна знайти на свій смак. Тим більше зараз починають квітнути вже всякі такі більш витончені лілії, трубчасті і всякі. Були б гроші. <laughs> Оце і все. Були б гроші. Дуже багато я витратила на троянди і на доставку за них. Так що я в роздумах, чи замовлять мені ще зараз лілії, чи чекати до осені, може десь, хоча ціна не зміниться, навпаки, може ще й вирости до осені, до того часу, поки копати. Добре, всім гарного дня. Сподіваюсь, вам пригодилось це відео.